Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна сама демократична держава, фактично оплот демократії на планеті, як я її називаю, Україна, яку хибно називають Земля. Ну і в такій демократичній державі існують процеси, які мають назву катування правосуддям. Не відмовою, а катування правосуддям. Тобто правосуддя таке, яке зроблено видимість, що воно чиниться, але фактично його немає. Ну і щоб не бути голослівним, є в нас справа 686 дріб 41 4759 дріб 21, яка стосується того рішення суду, згідно якого я набув статус політичного, оскільки мене позбавили паспорту, який був виданий громадянина України. І ця справа з 11 року тягнеться до сьогоднішнього дня. Тобто ще при Януковичу ці збожеволівші правоохоронці, так звані, почали здійснювати видимість досудового розслідування, видимість виконання рішення суду, видимість правосуддя. І закінчилося все тим, що шостий раз закрито кримінальне провадження номер 420 172 41 01 4, раз, 2, 3, 4, 5 нулів 43. Це кримінальне провадження, яке порушено за моєю заявою за невиконання рішення суду, яке вступило в законну силу. Ну і на сьогоднішній день це шостий раз постанова на закриття. Слідчий суддя не скасував, перший раз, що не скасував. І я так думаю, що вже існує домовленість між системою фарисейського правосуддя про те, що і апеляція також не скасує постанову на закриття, при тому, що я посилаюся на об'єктивні дані, а саме, перше, рішення суду не виконано, і в своєму постанові слідчий суддя написав там цитаток, накидав, і фактично ті цитатки на сьогоднішній день раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з половиною листочків мають. Ну і робить доволі такі хибні висновки, а саме про те, що в ході тимчасового доступу було отримано копію форми F1, в якій значиться заява про видачу паспорту і втрату, і міститься відмітка про отримання паспорту взамін втраченого, аркуш справи 271. Ну, по-перше, такої заяви не має там і навіть копії немає. По-друге, отримання копії форми F1 не є виконанням ухвали слідчого судді про те, що отримати все-таки саму заяву, вилучити саму заяву.
первинну, тобто вилучити документ, який було направлено для цього і ухвала слідчого судді. Ну і друге, це те, що на сьогоднішній день написано. Разом з тим, незважаючи на помилковість твердження слідчого у вище наведеній частині, лише ці обставини не можуть слугувати підставою для скасування в цілому правильного процесуального рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з тим, що у службових осіб Хмельницького МВ УМВС України в Хмельницькій області та управління УДМС України в Хмельницькій області було відсутня реальна можливість виконати постанову Хмельницького окружного адміністративного суду від 12.12.2011 року. Звертаю вашу увагу, у нас сьогодні 25 рік, у справі 2270/14181/11, а відтак склад злочину відсутній. Ну, по-перше, склад злочину має всі чотири складові, і треба написати конкретно і в діях кого з перелічених осіб, невідомих, а там написано службових осіб, тобто треба було в кожної службове перевірити, який елемент складу злочину відсутній, оскільки в противному випадку це, в принципі, тотожне такому, що в діях невстановлених службових осіб Хмельницького МВ УМВС Хмельницької області та управління ДМС Хмельницької області відсутня реальна можливість і відсутній склад злочину. Тобто в кожного цієї особи, яка є службовою, треба було перелічити їх всіх, оскільки в діях невстановлених осіб відсутній склад злочину, це є звичайною, ну, абсурдом українського правосуддя. І цей абсурд на сьогоднішній день носить видимість правосуддя, оскільки правосуддя так і не здійснилося. А саме, чому правосуддя не здійснилося? Не вирішено завдання кримінального провадження, тобто фактично не встановлено особу, яка мала виконати рішення суду. У неї є прізвище, ім'я по батькові, і саме про персоналізацію таких осіб у свій час говорив керівник Радянського Союзу Йосиф Сталін. Чи виконана постанова Хмельницького окружного адміністративного суду, оскільки саме оминання цього моменту, чи виконана сама постанова, на сьогоднішній день в ухвалі суду немає. Хто відповідальний, прізвище, ім'я по батькові, паспорт, серії, номер та всі інші індивідуальні ідентифікаційні ознаки, займана посада чи це службова особа за виконання цієї постанови. Жодного такого моменту на сьогоднішній день немає. І Немає в рішенні суду, слідчого судді, які дії вчинялись або не вчинялись на виконання цієї постанови, чому державний виконавець не діяв на підставі в межах і спосіб, який передбаченим законом України про виконавче провадження, і не наклав штраф, а процедура примусового виконання передбачає накладення штрафу на винного за невиконання рішення суду. Якщо він протягом 7 днів не виконав рішення суду, то накладується штраф в розмірі двох мінімальних заробітних плат. І якщо цей повторно штраф накладається знову ж таки через 10 днів після того, як він повторно не виконав рішення суду. Тобто на виконання рішення суду немайнового характеру законодавець відвів максимум 2 місяці. І саме в розмірі цих 2 місяців в термін, строк, чи як там ще сказати, я вже навіть не розумію мови судочинства держави України, саме в цей строк повинні бути здійснені всі виконавчі дії. На превеликий жаль, тотальна корупція в державі Україна привела до того, що постанова про накладення штрафу, слухайте уважно, була винесена в 2017 році. А на сьогоднішній день немає жодного доказу, що такий штраф був стягнутий в дохід державного бюджету України, як один, так і друга постанова, оскільки доказом такого стягнення такого штрафу є платіжне доручення, номера файлів або та виписка про поступлення грошей на казначейський рахунок. Тобто катування правосуддям привело до того, що з 2017 року доблесне кримінальне провадження було закрито 6 разів. На сьогоднішній день політичний режим домовився його, я так думаю, закрити остаточно це кримінальне провадження, оскільки воно як чиряк на задньому місці чи як на сідалищі політичного режиму, оскільки за 8 років досудове розслідування так і не змогло встановити, хто винен у невиконанні рішення суду, чому рішення суду не виконано, які підстави для такого невиконання рішення суду. Тобто ми маємо те, що я завжди називаю одним. Мабуть, такі рішення треба використовувати не для виконання рішення суду, а для того використовувати, мабуть, його, ну, складається таке враження, що використовувати в туалеті, бажано, щоб це робити на карпатській природі, під ялинкою або десь там в траві, біля лопуха, щоб насолоджуватися цією подією. Ну і таке враження, воно, мабуть, швидше за всього має всі на сьогоднішній день реальні підстави. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.